Час – одне з основних понять фізики та філософії, одна з ключових точок відліку усього нашого життя. Але в останні роки вчені всерйоз заговорили про те, що часу може насправді не існувати взагалі. Найстаріший спосіб виміру часу – спостереження за циклами природи, зміною дня та ночі та пір року для укладення календаря. Більш точні прилади, такі як сонячний годинник чи механічний, зрештою з'явились та розділили час на більш зручні відрізки. Та що саме ми вимірюємо? Чи час фізично існує, чи він тільки в нашій голові? Спершу відповідь видається очевидною. Звісно, час існує, він постійно навколо нас, і важко уявити Всесвіт без нього. Але наше розуміння часу ускладнилось, і все завдяки Ейнштейну. Його теорія відносності каже, що час минає для всіх, але не завжди з однаковою швидкістю у різних ситуаціях, як для тих, що подорожують зі швидкістю світла, або у випадку обертання навколо гігантської чорної діри. Теорія Ейнштейна підтвердила, що час переплетений з матерією Всесвіту. Але є одне велике питання, яке теорія не вирішує. Чому ми можемо рухатись крізь простір у будь-якому напрямку, а крізь час лише в одному напрямку? Неважливо, що ми робимо, минуле завжди вперто залишається позаду. Це називається стрілою часу. Коли крапля харчового барвника падає в склянку з водою, ми інстинктивно знаємо, що барвник розпливеться, зрештою заповнюючи стакан. Уявіть все у зворотному порядку. Ми б сказали, що час йде назад. Ми живемо у всесвіті, де барвник розчиняється у воді, а не у світі, де він збирається докупи. Фізика перебуває в кризі. Протягом минулого століття пояснювали Всесвіт за допомогою двох надзвичайно успішних теорій – загальної теорії відносності та квантової механіки. Квантова механіка успішно описує, як усе працює в неймовірно крихітному світі частинок і їхньої взаємодії. У свою чергу, загальна теорія відносності описує загальну картину гравітації та того, як рухаються об'єкти. Обидві теорії досить хороші власними силами, але багато в чому суперечать одна одній. Учені погоджуються з тим, що обидві теорії необхідно замінити однією новою, загальною теорією. Йдеться про теорію квантової гравітації, яка могла б замінити колишні дві теорії та зберегти успіх їх обох.
Нова теорія має пояснити, як гравітація працює в найменшому масштабі. Але створити нову теорію квантової гравітації є надзвичайно складним завданням. Найвідомішою стала петлева квантова гравітація, яка каже, що матерія простору та часу складається з мережі дуже маленьких дискретних фрагментів, тобто петлі. Однією з найвагоміших особливостей петлевої квантової гравітації є скасування часу. Якщо припустити, що така теорія виявиться вірною, як жити без часу? У теоріях фізики немає жодних столів, стільців і навіть людей, і тим не менше ми, як і раніше, знаємо, що все це існує. Ми чудово знаємо, що все перераховане складається з фундаментальних частинок, але поняття не маємо, з чого може складатися час. Поки ми не зможемо дати чіткого пояснення того, як виникає час, неясно, чи можемо ми стверджувати, що він існує, вважає Сем Барон з Австралійського католицького університету. За його словами, виходячи з таких умов, час може не існувати в жодній із наявних теорій. Чи може час бути ілюзією, яка провокується скінченністю шляхів, якими ми сприймаємо Всесвіт? Наприклад, художній фільм створює зміни крізь час, використовуючи серії нерухомих картинок, які переходять одна в одну, безперервно змінюючись. Перемикаючись між картинками досить швидко, наш мозок сприймає потік часу через послідовність нерухомих зображень. Рух справжній, але він ілюзія. Чи може фізика часу бути такою ж ілюзією? Відповідно, якщо не існує часу, то й не буде існувати подорожей в часі, про можливість яких фізики теж давно і безрезультатно сперечаються, і немає жодних парадоксів подорожей у часі. Найвідоміший з яких – це парадокс убитого дідуся. Суть феномена полягає в наступному. Людина повертається в минуле, вбиває свого дідуся, відповідно, не народжується його батько і, звичайно ж, не повинен народитися він сам. Але якщо ця людина все ж таки змогла вирушити в минуле, значить його дідусь залишився живим. У такий спосіб з'являється часовий парадокс. Один з варіантів вирішення цього парадоксу запропонували письменники. Якщо таке відбувається, значить існує свобода волі, і людина може діяти в минулому як хоче, адже вона не може змінити свого сьогодення. Або ж, згідно викладеного вище, часу банально не існує. Хоча є дуже цікава стаття, яка описує фактичне вирішення цього парадоксу одночасним існуванням минулого і майбутнього. Там наводиться результат експерименту з фотоном, який фактично описує, що якщо ми в майбутньому посунемо пластину, через яку проходить пучок світла, то в минулому фотон, ніби знаючи наші дії, поведеться певним чином. Це приблизно виглядає так, якби ми не знали про наявність провалля на дорозі, але поїхали б іншим шляхом.
Фізика зафіксувала цей незручний приклад, і відповіді досі немає. Фізики все ще досліджують ці та інші питання, отож ми ще далекі від повної відповіді, принаймні зараз. Хочеться почитати ваші думки на цю тему у коментарях. Існує час чи не існує? Це ілюзія чи реальність? Дякуємо за перегляд. Будемо вдячні за вподобайку та підписку. До нових зустрічей у нас на каналі.